Всім привіт, з вами бетмен делюкс, і сьогодні вже четверта частина, і я такий, коротше, заходжу на е, цей уровень, а хата кудись пропала. Що це за лаг? Як ви думаєте? Напишіть мені в коментарях, чому так лагає має. Тупо пропала хата, хати немає ніде. Ну, дивіться, реально, сама пропала. У мене ресурсів немає. Я так довго її будував, а вона сама взяла і пропала. Це великий лаг Майнкрафту. Мені прийдеться все по новій. Я, я сьогодні граю без брата, бо тому що він зараз не зможе. Поїхав він е, з батьками декуди. Так що я зараз сам граю на цьому уровні. Попробую сам повиживаю тут. Зроблю дім назад. Це буде для нього такий невеликий сюрприз, буде чуть інший дім. Ну і давайте починати. Зараз крафчу собі кірочку. Так, а у мене ж дерева нема. Ну, прикольно. Клас вообще. А, є. Так, камішки. О, вот же камішки є у нас. Так що давайте йдемо вже побудуємо. Так, для чого я йшов? Ладно, беремо всі камішки. Скільки у нас тут? Ага, два стака і п'ятнадцять штук. Ну нічого, нормально, хватить. Так, давайте. Давайте почнемо будувати. Вже ніч, ну це нічого. Будемо так будувати. Головне, щоб воно збереглося, бо то я не хочу сто раз одні і ті будинки будувати. Розумієте? Отак. Погано, що він не зберігся. Чесно. Ну нічого. Ви, напевно, бачили всі відео, то що я вчора зняв таке останнє моє з тої, ну, з, з котом. Ну, то просто я так зняв. І мій брат теж це зняв. Ну це не знаю. Подивіться, якщо хочете. Ай, коротше. Не буду про це говорити. Так, давайте ще чуть-чуть тут лишається. Ну, як чуть-чуть. Зараз докінчуємо вже. Ну, я не буду такі же самі робити. Ну, іменно вікна на тому же самому місці. Буду по-іншому чуть-чуть двері. В мене нема дверей. Хіба він вже потім поставить. А наступному відео, коли в п'ятій частині наша мета вже буде реально знайти алмази. Наше діло буде знайти алмази. Ну, дім, це все, це вже, вже все зроблено. Ну, як зроблено, ну, от доробляю. Так сказати. От зробимо дім, я зараз зроблю. І тоді ми почнемо е, шукати алмази. А сьогодні я ще зніму в обід рубрику творчество, і я щось пошукаю, ну, цікаві для вас постройки. А модин, я подумав, для чого мені знімати вже? Я буду їх знімати десь наприкінці місяця. Десь так зимою, так буде прикольніше всім.
Так. Ну, ще чуть-чуть лишається. Закінчуємо вже. Ой, чуть-чуть погано вийшло. Нічого, ми заберемо. Але головне, щоб я свою желізну кірку іншу зберіг. Ну, на алмазики. Бо, пам'ятаєте, в минулій серії я знайшов піщеру. Ми, ми, ми з братом подумали, що ми можемо в ній пошукати алмази. В неї точно є алмази. Точно є. Тому що як в піщерах немає алмазів. Там, де іменно біля лави, я, я подумав, а чому вокруг не перерити там все вокруг, знаєте? І не знайти би алмазики. Так, ну продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Так. Чик-чик. Так. Так, лишився ще один стак. І все, дім завершено. Ну, на кришу теж нам хватить. Ну, в принципі, так. п'ятдесят штук. Так, ще чуть-чуть лишається. Напевно, тут я зроблю вікно. Так, хай буде тут вікно. Так от зробимо вікно. Так. Так, получается. Давайте зробимо кришу. Кришу, кришу. Кришу. Так, так, так. Так, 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 так. Так. А напишіть в коментарях, чи мені може ще ну, продовжити рубрику е, обзор ігор, чи ні, я не знаю. Ну, напишіть мені, бо я не знаю, чи знімати, чи не знімати. Так, ще чуть-чуть лишається. Ну, тут я подумала, чому не зробити такі маленькі вікна, для чого великі? Так. Ну, підлогу потім. Йду заберу все з пещерки. А то минулого разу ми все забрали, все, все, все зробили, а тут воно, ну ви поняли, само. Само пропало кудись. Дім просто сам. Я не знаю, чи таке реально взагалі. Напевно, це лагало із-за того, що я її знімав і грав. Ну, я не знаю. Думаю, що все буде нормально. Так, ну це я буду тепер використовувати так, для шахти. Для будинку. Так, факела у нас є. Поставимо. Так, три, о, прикольно буде. І отут два. Так, беремо пічку, пічку тут. А потім ще будуть ще пару поверхів, я поки що не буду їх робити, але ще будуть пару поверхів.
О, може, піду добуду дерево, просто двері хочеться вже зробити. О, величенький ліс такий. Але я, коротше, коли я не знімав відео, я вирішив оглянути, а це реально острів, але він такий величенький трохи. Це реально острів. І я подумав, а чого ви нам на якихось наступних серіях не зняти, як ми відпливаємо в інший? Давайте так, в двадцятій серії ми будемо відпливати на інш... на інші острова. Так. Там, може, щось нове знайдемо. Там, може, щось прикольне буде. Ну нічого, пошукаємо щось. Так, вже зараз доробляємо дім. А от двері отакі зроблю. Нічого, хай будуть такі хоча б. От такі самі старовинні Майнкрафту двері. Ну, нормальні двері. Так, тепер ми беремо пісок, нам треба добути для стекол. Так, добудемо. Добуду так побільше, щоб хватило. То минулої серії я все-все-все зазняв. Ну, все нормально. І воно само, аж п'ятнадцять хвилин серія йшла. Ми знімали, знімали, тільки мучились, щоб квартиру тут зробити. Ну, не, не мучились, ну ми її робили, робили. Думали, що появимося в тій квартирі, а я появився просто на піску. Якось нерозумно. Погано, що Майнкрафт де, де іноді дуже сильно лагає, але іменно на телефонах. А скоро я через пару місяців, може, буду Майнкрафт знімати на комп'ютері вже. Буду сервера різні показувати вам. Так, оп. Так. А хто не зайшов ще на мій сервер, то ссылка буде в описанні на мій сервер. Тільки для версії Майнкрафта нуль чотирнадцять один. На телефони. Але з тими мечами, знаєте, такими то, що, ну, сервера дають. Ви знайдете. Так. Ставимо весь пісочок. Ставимо досочки. Ну і плавимо. Так, а викладу все, що мені не потрібно, сюди. Так. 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 О, желізко ще не переплавлено, шістнадцять штук. Ну нічого, це потім. Так, двері. Так. О, от redstone. А, чекайте, redstone? Та-та-та, redstone. Забув, як він називається чуть-чуть. Палки викладу. Оце викладу, це. Це чиє желізо? Інтересно, Олежик своє вже потратив? Інтересно, я потім знайду ще. Може, і не потратив ще. Ладно, переплавлю зараз ці шістнадцять штук. Так, а ну що там з піском у нас? О, п'ять, п'ять штук уже піска. Будемо ставити. Оп, оп. Оп, оп. Оп. Так, отак і буде. От ще одне.
Ну, отак нормально. Такий вигляд буде красивий на воду. А тут буде теж на воду. А тут буде просто на ліс. А там взагалі нічого не видно. Так, ще викладаємо, викладаємо. Багато я піска добув. Нам менше треба було. Ну нічого, пригодиться. Так, доробляємо вже. О, ще одне. Так. Вот. Ну і ще лишається е, чотири штуки. чотири штуки і все. Буде багато я. Ой, тільки потратив. Ну нічого. Так, ой, дерево вже потратилось. Добавимо ще підкинемо. Так. Давай, плався швидше. О, клас. Так, що у нас тут? Давай, давай, ще дві штучки. І все, і нам хватає на стекла. А потім вже я поставлю плавити желізо. А з того желізу я, напевно, докрашу собі броню, а потім доповню, ну, Олежику щось там віддам ще. От, плавим, плавим, так. Може вже. А, та, все, хватає, більше не потрібно. Це я поставив? А, поставив, все, не потрібно більше. Ой. Ну нічого. Ставимо сюди все желізко. І ставимо сюди угольок. Угольок більше допомагає, чим. Ладно. Так, так. Підлогу я, напевно, поки що робити не буду. Я її потім зроблю з такого красивого камню. От, я його зараз багато не маю. От з такого, коротше, от з такого. Ні, ні, от з цього я пам'ятаю, та, от з цього, от, то, що я перекладаю, бачите. От. Так, скільки в мене? О, п'ятнадцять. Мені хватить на броню, а остатки я віддам, ну, Олегу. А, ви не замічали мій новий скін? То той Сонік мені сама вже надоїв. Некрасивий. Ладно, пацан крутий. В окулярах такий. Ну, вам, напевно, теж подобається. Я скажу собі е, броньку і е, штани, і все. Або ні, давайте я не буду броню, що якусь туповеньку. Давайте ліпше я з того всього желіза зроблю. Зроблю, зроблю. Давайте. Я зараз подумаємо. А можна зробити, знаєте що? От вагонетку ні. Наприклад, наприклад. О, оцю штуку, оцю штуковину. О, класна штука. Можна сюди водичку набирати, красити собі броню. А чо, хай буде, класна штука. Ладно. Все, це хай буде. Так.
Е, я зараз е, ще доіграю пару хвилин і вже буду. Так. Зараз чекайте ще пару штучок, і я вже все виключаю. Певно, це буде менше йти відео, бо тому що я не буду сьогодні багато знімати. Я вже ще зніму, але рубрика буде йти довше чуть. Ну, буде десь там багато. Я не знаю, але я ще подумаю, скільки. Я буду щось таке масштабне будувати, щось велике, круте. Так, давай, давай, давай. А, скоро ми з братом будемо качати з тої кірочки, знаєте, що я вам показував. Е, Ми будемо качати карти, і на тих картах ми будемо і грати там, проходити паркур, всяке таке. Так. Ну, давай. Так, ще три штучки і все. Підкинемо дровишок. Так, ще, ще, ще чуть-чуть, давай. Зараз вже закінчується. Я щось скрафчу і ви... Ну, вже все. Відео буде кінчатися. Так. От. Давайте. Давайте я ліпше поділю, а потім буду. Так. Так, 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 так. одинадцять, одинадцять. Нормально. Подільно все. Так. Ну що, напевно, ми на цьому вже будемо закінчувати. Так. В цій новій серії я побудував квартирку. Ну таке. Брата сьогодні не було, брат буде в наступній серії. Наступна серія буде е, сьогодні вечором. Вже п'ята серія. Ну і ладно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Бетмен Делюкс. Всім па-па.